Якщо вам уже набридли звичайні відбивні чи класичні котлети, пропоную спробувати щось новеньке. Готуємо соковиті рублені курячі котлети, які точно вам сподобаються. Нарізаю приблизно вісімсот грамів курячого філе дрібним кубиком. Додаю одну чайну ложку солі, дві чайні ложки приправи до м'яса, одну чайну ложку прованських трав, одну чайну ложку паприки і трохи меленого перцю. Добре перемішую. Далі додаю два яйця і пару столових ложок майонезу. За бажанням можна замінити сметаною. Знову перемішую, щоб усе рівномірно об'єдналося. Тепер додаю одну дрібно нарізану цибулину та сто грам твердого тертого сиру. Об'єдную всі інгредієнти і всипаю дві столові ложки борошна. І знову гарно перемішую. Викладаю по одній столовій ложці фаршу на розігріту пательню і обсмажую котлетки до рум'яної скоринки з обох боків. Аромат стоїть просто неймовірний. Соковиті, ніжні і дуже смачні ці рублені котлетки точно стануть вашим улюбленим рецептом.